Сніговий шторм у США забрав життя щонайменше 29 людей. Більшість загиблих – жертви автокатастроф. Тільки за останні 2 доби сталося майже 1000 автомобільних аварій. Ще декілька загинули в результаті переохолодження. Крім цього, понад 100 громадян звернулися до медзакладів через отримані травми внаслідок падіння. Школи та більшість державних установ зачинені. Крамниці працюють лише декілька годин на день. Місцева влада закликає не виходити з дому без нагальної потреби.
The roads are open.
Ми закликаємо громадян без гострої необхідності не виходити з дому, адже це небезпечно. Якщо ви без транспорту, то важко пересуватися через снігові замети. У разі, якщо ви на машині, то через негоду зростає вірогідність ДТП. Рухатися дуже небезпечно. Зараз спеціальні служби розчищають сніг та ліквідують наслідки негоди. До цих робіт ми залучаємо військових.
Maneuvering.
Через сильну негоду скасовані майже 9 тисяч авіарейсів. Понад 200 тисяч будинків у 13 штатах відрізані від електропостачання. У багатьох районах рівень снігового шару перевищує 90 сантиметрів. Інтенсивність снігопаду тільки посилюється.
Я просто втомилася розчищати сніг. Тільки тим і займаюся, що намагаюся очистити машину та подвір'я від снігу. Проте він падає знову і знову. Це просто неможливо.
В 11 штатах та окрузі Колумбія оголошено надзвичайний стан. Синоптики мають невтішні прогнози. Найближчими днями негода тільки посилюватиметься. Опади зменшаться лише наприкінці тижня.